Мінус сто. Зараз розкажу фундаментальну помилку схуднення. Це неправильний розрахунок Б Ж У. Білків, жирів, вуглеводів. Вуглеводів. Е, зараз поясню чому. Ну дивися, наприклад, людині виписали в раціон харчування на день там двісті-двісті двадцять грамів вуглеводів. Що я побачив? Люди думають, що це двісті-двісті двадцять грам вуглеводних продуктів. І, наприклад, наприклад, з'їдають за день двісті грамів гречки е, вареної. А це якби зовсім неправильно. Дивися, як потрібно розраховувати. Береш пачку, наприклад, гречки. Класика. Ззаді на пачці пише калораж. На калор... Під калоражом пише, скільки білків, жирів, вуглеводів. Якщо, наприклад, беремо гречку, там десь орієнтовно одинадцять грам білка, два-три грами жиру і п'ятдесят шість грам вуглеводів. Якщо ти з'їв, якщо ти взяв п'ятдесят грам сухої гречки, це відповідно, що ти отримав? Ти отримав сто вісімдесят калорій, з них е, двадцять вісім грам вуглеводів і шість-сім грам білка. Ну, білок цей можна не рахувати. Ну, все ж таки, от по такому принципу ти враховуєш свої вуглеводи, білки на день. Тому рахуй все правильно, якщо будуть якісь питання, пиши, не роби жорсткий дефіцит, тому що це ні до чого не приведе. І запам'ятай одну важливу штуку. Худнути має бути комфортно, почуття голоду не має бути взагалі. Якщо щось ти відчуваєш некомфортно, значить, це не твоя дієта, щось неправильно, незбалансоване, треба змінювати. І підписуйся, став лайк.